Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За планами правої руки Ковальчука, Ту-160 повинні відбомбити ЗАЕС. Після вибуху ООН змусить дві сторони припинити усі бойові дії. За той час Росія ще більше закріпиться. Наробить ракет, мобілізується, в той час розносячи інфраструктуру України. Пише телеграм-канал «Опор». Плани Росії читаються, втім, чи розуміються в ООН. Уперше в історії в Росії пройдуть масштабні навчання у зв'язку з ядерною загрозою. Експерти вважають, що керівництво РФ готується або імітує підготовку до нового Чорнобиля, щоб зупинити контрнаступ ЗСУ, а також запобігти впливу України в Раді керівників МАГАТЕ. У вівторок, 3 жовтня, Росія проведе масштабні навчання з цивільної оборони у зв'язку з нібито загрозою ядерної війни. В оперативному завданні для проведення цих заходів прописано сценарій, нібито на території окремих суб'єктів РФ сталося кілька ядерних вибухів. Водночас вибухи – наслідок застосування противником сучасних засобів ураження дальньої дії, яке сталося через зростання напруженості поруч із кордонами РФ. Унаслідок ядерних ударів повністю зруйновано інфраструктуру і на 70% житловий фонд. На окремих ділянках утворилися ділянки сильного радіоактивного забруднення, зокрема внаслідок застосування зброї масового знищення. Крім руйнувань, можливі аварії на гідротехнічних, хімічних і радіаційно небезпечних об'єктах, нафантазували російські чиновники. У тренуванні візьмуть участь усі відповідальні особи, від керівників цивільної оборони до голів держкорпорацій. Крім влади, так званих ДНР і ЛНР, а також окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. А ось новий Чорнобиль росіяни цілком можуть розглядати як серйозний сценарій, кажуть співрозмовники «Фокусу». За словами експерта Національного інституту стратегічних досліджень Олексія Їжака, масштабні навчання можуть сигналізувати про підготовку теракту на одній з атомних станцій або про імітацію такої підготовки. Можливо, йдеться про підготовку інциденту на власній території, хоча ЗАЕС вони теж вважають власною територією. Це актуалізація загрози новим Чорнобилем, якщо Україна продовжуватиме наступати, прорве морську блокаду і впливатиме на рішення МАГАТЕ після того, як нас обрали до Ради керуючих, не виключаючи, що про всяк випадок можуть готуватися до того, щоб заховати надзвичайний стан, якщо раптом Путін не переживе власний день народження. Така традиція є в авторитарних країнах, каже «Фокусу» Їжак. За словами Жовтенка, Росія може зважитися на теракт на Запорізькій АЕС, щоб спробувати зупинити український контрнаступ. А коли цього не станеться, продати свій вихід з території атомної електростанції як перемогу. Вони можуть зважитися на техногенну аварію, щоб показати своєму населенню, що відступ – це перемога. Мовляв, були змушені вийти, але натомість зробили цю територію частково непридатною для життя. Нещодавно МАГАТЕ ухвалили доволі жорстку резолюцію про те, що РФ має негайно вивести війська з території ЗАЕС. На тлі цього з'явилися пропагандистські історії, нібито Україна готує операцію зі звільнення атомної електростанції, що може призвести до техногенної катастрофи. Нинішні навчання в РФ можуть використати, зокрема, для посилення шантажу в цьому напрямку, зазначає експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.